Доброго дня, шановні слухачі! З цього відео ми дізнаємось про різні терміни, що використовуються в Excel. Книга, аркуш, стовбець, рядок, клітинка та деякі інші. Наша робота в Excel зазвичай починається з того, що ми відкриваємо файл. Робочі файли Excel називаються книгами або робочими книгами. Далі файл, книга і робоча книга для нас будуть синонімами. Наша робоча книга складається з аркушів, їх буде не менше одного. Ви можете запитати, що це за книга така, яка складається з аркушів? Це ж альбом? Але ні, це книга. Така термінологія використовується, і до неї ми будемо звикати. Коли ми відкриваємо файл, ми бачимо назву нашої книги зверху. Кожна книга складається мінімум з одного аркуша. Наприклад, ця складається з 5. Для переходу на інший аркуш треба робити клік лівою кнопкою на відповідний аркуш. Ці аркуші ми можемо видаляти, додавати, перейменовувати, змінювати їхній колір та робити багато інших дій. Наш аркуш складається з рядків і колонок, утворюючи величезну кількість клітинок. Рядки названі числами і є горизонталями, а стовпці називаються літерами англійського алфавіту і розміщуються по вертикалі. Не варто путати, ще раз, стовпці – це вертикально, а рядки горизонтально. Перейдемо тепер на клітинки. Щоб переміщатися по листу, користуємось або мишкою, роблячи лівий клік, коли курсор приймає форму трьохвимірного плюса, або ми можемо користуватися клавішами, стрілками на нашій клавіатурі. Вниз, вправо, вверх та вліво. Кожна клітинка має свою адресу, що представлена номером стовпця та номером рядка. Наприклад, ця, на якій ми зараз знаходимося, це клітинка А5, бо вона знаходиться на перетині стовпця А і рядку 5. Не плутати, саме в такому порядку, саме перше стовпець, а потім назва рядка. А3, Б3, С3 і так далі. Адресу клітинки ще можна побачити в цьому вікні, яке називається NameBox. Отже, тепер ви вже вмієте переміщатися по листу. Давайте дізнаємось, скільки ж тут рядків. Переміщаємось вниз за допомогою стрілочки. І насправді це може нас зайняти дуже багато часу, тому що рядків у нас тут більше, ніж мільйон. Щоб переміститися швидко, нажимаємо Ctrl і нажимаємо клавішу вниз. Ми бачимо, що рядків у нас більше мільйона. Щоб повернутися назад, так само нажимаємо Ctrl і вверх.
Переміщення за допомогою стрілок та Ctrl дозволяє нам переміщатися одразу по кутам нашого листа. Ви можете подумати, що, мабуть, букв буде у нас менше, тому що всього 26 літер англійського алфавіту. Але насправді після літери Z у нас з'являється стовбець АА. І тому, якщо у вас не спрацював план А, план Б і ви дійшли до плану Z, не переживайте, ще буде план АА. Жарт. Тобто, що ми дізналися з цього відео? Що наш файл — це робоча книга, яка складається з аркушів. Кожен аркуш — це велика таблиця, яка складається з клітинок. І кожна клітинка має свою адресу.